Вітаємо сердечно. Сьогодні не випадковий день, що відкривається ця виставка. Проект готувався до Великодня, але якраз є Страсна п'ятниця, є час пам'яті жертви Христової. І для нас, для всіх за останні роки це є теж час згадати жертви. І тут, власне, Христос є прикладом, Його жертва є тією жертвою, яка, яка відкриває сенс цього, чому є страсті, чому є смерть, і теж дає надію на, на Воскресіння. Тому не випадково. В часі війни цей костелик є місцем зустрічі сучасних людей з традицією, з вічним, з пам'яттю, з місцем пам'яті, яким є, є цей костел, яким є теж наш музей. Є місцем, де ми роздумуємо про пам'ять, де ми роздумуємо про людей наших теперішніх, наших сучасників в цей військовий час. Тобто з двадцять другого року тут щороку відбувається декілька проєктів актуальних, ті, які мають нам допомагати сприймати цей час, переживати його разом і зустрічатися, і ділитися своїми думками. Цей костелик живе завдяки художникам, завдяки вам, які приходите. Дякую за довіру, дякую за дружбу Оленці.
Коли говорити про якісь такі сильні твори мистецтва, то дуже часто бракує слів, бо просто вони, ну, говорять самі за себе. І в випадку Олени, то в мене вже не один такий досвід такого переживання, яке я все якось хочеться висловити його словами, але чогось не можеться, тому що ті слова, вони занадто слабкі, щоб якось передати те, що ми досвідчуємо в спосіб набагато глибший. Так було з проектом, який відбувався в картинній галереї «Розчинення». Так було з тими проектами, які відбувалися в нас в Національному музеї. Так було з останнім проектом Олени в Києві в Арсеналі Агапе. І зараз та сама історія, я так заходжу сюди і, і просто вже і не маю що сказати, тому що після того, коли ми вже відбули літургічне пригадування події покладення Христа до гробу, пригадування його зняття з хреста, покладення до гробу, вшанування його пресвятого тіла, роздумування над тим, як він зараз перебуває у смерті, і очікування на то його воскресіння. Після тих всіх проходів по наших церквах, які сьогодні всі відкриті і запрошують нас зустрітися з померлим тілом Христовим у вигляді плащаниці, коли ти сюди заходиш, зразу дуже багато таких думок, тому я дуже дякую, що та виставка відкривається сьогодні, тому що вона підсилює її зміст, який і без того, звичайно, що є дуже міцний. Я так дивлюся на ті тканини і думаю про те, як Олена, вона завжди так дуже уважно ставиться до речей.
Те, що ми можемо там пройти повз це, навіть не зауваживши, для Олени певні речі наповнюються змістом, вони бережуть собі пам'ять людей, які з ними пов'язані, місць, де вони перебували, емоцій, які вона прочитує в тих речах, часом покинутих, старих або забутих. І вона їх ніби очищує, впорядковує, повертає їм той образ і подобу, так як ми говоримо про людину в плані її земного шляху, як повернення до подоби і образу Божого. Воно в такий певний спосіб дає відчуття очищення і емоційної спільності. Не лише мене з моїми близькими, з друзями, з якими людьми, якими ми тут є, але і з тими людьми, і з тими місцями, з тими подіями, які вже давно минули, або про які ми дуже мало знаємо, або нічого не знаємо. Ті речі, які Олена з такою увагою підбирає, творить з них образи, образи пам'яті, образи страждань, образи світла. Так дивлюся на ті патички і так собі думаю, ну от можна собі зразу згадати про ноші, на яких несуть тіло пораненого чи тіло померлої людини. А можна згадати собі про ноші, яких четверо друзів, розібравши дах, закинули хворого свого побратима для того, щоб Христос його вилікував і зміг добратися через натовп до нього і зцілити його. А можна подумати вже про ту хоругву перемоги, яку ми зможемо одягнути, яку ми зможемо підняти, коли нарешті дочекаємося того світла перемоги. І стільки різних думок вирує, і воно все, все одно здається якимсь таким банальним, тому що найбільше, що хочеться, це більше вдивлятися, спостерігати. Мені здається, що Олена в кожному такому проєкті, вона як запрошує до медитації. Хочеться просто побути з тими речима, з тим простором, з тими образами, викликати в своєму досвіді якесь таке відчуття, щоб ми не бачили в тому лише страждання, лише біль, а бачили, власне, надію. Я читала спогади про Мирослава Радиша, художника українського і сценографа. І він помер в дуже молодому віці, і його друзі Василь Барка і Черешньовський скульптор, вони створили, власне, йому надгробок і написали там такі слова. «Спи з миром, бо ти є ближчий до Воскресіння, ніж ми дніючі». І я так сподіваюся, що воно нам якось дасть теж таку надію і розуміння того, що ми всі рано чи пізно, наближаючись до смерті, наближаємося теж і до Воскресіння. Дякую.
Маруся. Я перш за все хочу подякувати всім тим, хто нас захищають зараз.
за те, що ми взагалі можемо бути зараз тут і говорити про те, що ми говоримо, і займатися тим, чим ми займаємося. Я хочу дуже подякувати Шевченківському рідненькому гаю, Ромкові, Марусі, Олегу Пеленичці, тому що без цих рідних мені людей нічого цього б не було, не було б цього дуже важливого для мене проекту, який є невеликою частиною мого проекту «Агапе». Проект дуже важливий для мене, тому що, з одної сторони, це є про того, хто, обравши людську подобу, приніс величезну жертву заради людей. Про тих людей, які зараз свідомо по образу і подобі його приносять цю величезну жертву заради нас всіх. І також про любов, тому що якщо залишається любов, то, ну, для мене, може, це буде дуже патетично, тоді фактично ми безсмертні тоді. Тобто я теж хочу говорити про любов, про цю любов, яка перемагає смерть, яка перемагає ненависть, яка перемагає все, яка насправді залишається після всього. І вам дуже дякую, що ви всі прийшли.